Розглядаємо з вами сьогодні відпарювач Steam Power від розетки. Комплектація. Інструкція вкладена в кульочок із якоюсь рекламкою. В інструкцію вказано комплектацію самого цього відпарювача і коротенька дуже мануал, як ним користуватися. Взагалі я вперше користуюся відпарювачем, тому вибрав недорогий від розетки. Сподіваюсь, вони будуть боротися за свою торговельну марку і якість не підведе. Відпарювальний шланг із насадкою. Насадка металева. Далі ми на неї подивимося краще. Плічки для відпарювання одягу і речей. Насадка на відпарювач. І, власне, сам відпарювач, корпус, трубка телескопічна знаходиться з іншого боку пінопластового кріплення. Дістаємо телескопічну трубочку. Оце, власне, і весь комплект. Також хочу звернути вашу увагу, щоб ви при прийманні товару пошукали рукавичку термостійку, тому що за відгуками користувачів це є дуже незамінна штука, так як насадка для відпарювання іноді буває гарячою. Ось така рукавичка. Тепер детальніше знайомимося із складом. І починаємо потихеньку відразу ж його складати. Корпус відпарювача, резервуар для води із клапаном високого тиску. Якщо тиск, я так розумію, перевершує запланований, він підпускає водичку, і водичка збирається ось тут у спеціальну ємність. Два місця для під'єднання стійки і трубки, регулятор пару, індикатор напруги. Дивимося, що собою являє телескопічна трубка. Телескопічна трубка складається з трьох частин, дуже проста в використанні. Віджимаємо, фіксуємо. Фіксатор віджимаємо, фіксуємо. Далі вставляємо цю трубочку в гніздо спеціальне гніздо для трубки і закручуємо. Далі можемо чуть-чуть припідняти, якщо нам потрібно. Таким чином воно працює.
Плічки складні для відпарювання одягу. Вони вставляються в спеціальні гнізда, мабуть, отаким чином. І фіксуються одне гніздо, друге гніздо. Фіксатором спеціальним зажимаються. Також на них є зажимчики для штанів. Одягаються просто на трубку зверху. Ось таким чином. Сам відпарювач. Тут у нього металева підошва, така жорстка трубочка. Вставляється в спеціальне гніздо, вставляється, ось тут є спеціальні пази. Пазами необхідно попасти в прорізі і потім прокрутити цю зажимчик. Ось таким чином. І насадочка фіксується зверху на тримачеві. Якщо необхідно одяг почистити, то тут є така насадка для чистки, яка, китайці, мабуть, робили, вона тут дуже жорстко підпружинена. Зараз спробуємо її одягнути, але нормально фіксується. Ось таким чином вона, власне, фіксується. Тепер можемо налити сюди водички і попробувати його запустити. Для запобігання появи накипу на підошві відпарювача бажано водичку використовувати спеціальну, яка є дистильованою. Тобто спеціальна технічна вода для утюгів, мабуть, вона ж підходить і для відпарювачів. Поки що не знаю. Так, зараз підключимо напругу. І вона, власне, почала нагрівати водичку. Поки водичка нагрівається, ми одягнемо на насадку, наприклад, маєчку.
О. Візьмемо нашу рукавичку. Виставимо на максимум, наприклад. І можемо далі застосовувати його до відпарювання одягу.